Ну, я пробую.
Що ти там, Марсель, крабів шукаєш? Теплу воду, ну тут можеш шукати. Тут казав Бейці, що тут теплої води нема ні зимою, ні літом.
Ага. Холодина.
Взагалі ніяк. А, я, між іншим, покажу себе. А от і я. Привіт! Нарешті я добралася до шляху гігантів. Північна Ірландія. Отак от воно тут все класно виглядає. А мій малий, як завжди, істерить, тягне одіяло на себе. Бідні наші старші діти лишаються без присмотра, тому що малому постійно треба більше уваги, ніж всім іншим. От він пішов шукати крабів, от в цій от воді. А тут от море, волни. І там, де от люди лазять, оце шлях гігантів. Зараз ми туди йдемо, будемо там теж лазити.